Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Сьогодні графіки не працюють через аварійні відключення. "Укренерго" встановив ліміти для Волині на рівні як після блекауту двадцять третього листопада. Рішення воєнного часу. Зеленський заборонив чиновникам відпочивати за кордоном. Війна проти дітей. Росіяни цієї ночі обстріляли будинок багатодітної сім'ї на Сумщині. Вже традиційно розпочну із позитивних новин. За останню добу росіяни втратили чотири гелікоптери, два літаки і стільки ж танків. Майже сімсот сотень окупантів стали добривом для українських земель, а наші військовослужбовці продовжують нищити противника. А ворог тим часом, попри численні втрати, не припиняє спроб наступу на сході. Росіяни намагаються захопити нові позиції на Бахмутському, Авдіївському та Куп'янському напрямках. Їхні дії безуспішні. Усі атаки українські бійці відбили. Американські експерти прогнозують новий наступ росіян. За даними Інституту вивчення війни, окупанти зможуть вдатися до цього вже в найближчі місяці, зокрема навесні. Наразі противник готується. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що Україна пропонує укласти пакт про ненапад. Мовляв, його просять, аби білоруські війська в жодному разі не воювали з Україною. А водночас, за словами Лукашенка, українці накопичують озброєння. Далі цитую: «Польща, Литва взагалі очуміли. Навіщо це їм потрібно? Незрозуміло. Тому ми змушені жорстко реагувати». І про головні події останньої доби. Ворог продовжує тероризувати мирне населення. Окупанти обстріляли Часів Яр на Донеччині. Вдарили по житловому кварталу. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Пошкоджені також щонайменше дев'ять багатоповерхівок, перебиті мережі постачання електрики та газу. Увесь мікрорайон залишається без світла і тепла.
А на Сумщині росіяни обстріляли будинок багатодітної сім'ї. Це трапилось в Есманській громаді. Там загинула жінка, а ще двоє людей поранені. Наразі відомо, що їх евакуювали до найближчої лікарні. Окупанти також обстріляли місто Ворожба. Снаряд влетів просто у квартиру. Вона зруйнована вщент. Ще три помешкання мають значні пошкодження, перебиті осколками газопровід та електричні лінії. Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинув сорокаоднорічний Роман Середа. Воїн був уродженцем села Березовичі Володимирського району. Після одруження чоловік проживав у місті Новогродівка Донецької області. Романа Середу призвали на військову службу двадцять шостого лютого минулого року. Герой загинув дев'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. На Волині екстрені аварійні відключення світла. Вони почали діяти після одинадцятої години. Енергетики наголошують, у зв'язку з паралельним застосуванням графіків погодинного та аварійного відключення тривалість перерв в електропостачанні може змінюватись. На сьогодні «Укренерго» встановив для Волині критично низький добовий ліміт – це сорок один відсоток від потреби. Таке ж обмеження було після блекауту двадцять третього листопада, повідомили у Волиньобленерго. Зазначу, що вчора добовий ліміт споживання був дещо вищим і становив сорок шість відсотків. Відпочивати за кордоном зась. Вчора президент України своїм наказом ввів в дію рішення Ради нацбезпеки та оборони, яке забороняє виїзд за межі держави українським високопосадовцям, правоохоронцям, суддям та іншим іншим представникам державних органів влади. Згідно з рішенням, у період мобілізації та під час воєнного стану державні службовці можуть виїжджати за межі України виключно у державних справах. Зазначається, що Кабмін має у п'ятиденний строк внести відповідні зміни до правил перетину державного кордону. Не буржуйка і не окопна свічка. Луцький інженер разом із місцевими гончарами розробили керамічний обігрівач для військових на передовій. Достатньо п'ятдесят мілілітрів звичайного санітайзера, щоб нагріти прилад до ста шістдесяти градусів і таким чином прогріти бліндаж. Така альтернатива окопним свічкам вже оцінена захисниками на передовій. Воїни кажуть, що цей прилад ідеально підходить для обігріву на нульових позиціях. Що ж воно таке і як працює? Дивіться далі.
Маленьке випробування цієї теплої штучки.
І вона насправді тепла.
Ця річ приїхала військовим у Соледар із Луцька. Називається «Волинська теплинка». Вона, каже розробник Василь Цапюк, ідеальний обігрівач для захисників, які воюють на нульових позиціях.
Це взагалі must have. Тому що тут немає, тут теплове випромінення фактично, да? Немає диму, немає, ви не палите ніяких позицій, все таке.
Волинська теплинка – це зліплена луцькими гончарами глиняна посудина, ось такий керамічний диск і підставка.
Готова плита для того, щоб ми могли поставити на неї сковорідку, поставити на неї кружку гарячу з чаєм, закип'ятити воду, тобто він багатофункціональний.
На одну таку керамічну посудину треба три кілограми вогнетривкої глини. Робити основу теплинки зі звичайної, пояснює розробник, було ризиковано, бо вона може тріснути. Цю шамотну глину підприємці закупили у Слов'янську.
Це крайня партія, вже там немає заводу, його розбомбили нафіг. Це шамотна маса, яка вся відома на всю Україну.
Головна функція керамічної посудини – гріти. А з цим теплинка, переконує Василь Цапюк, справляється на відмінно. І куди краще, ніж окопна свічка, бо...
Перенаправляє тепловий потік в сторони, відсікає його повністю зверху, а потім, коли достатньо прогрівається, він прогріває і верх.
Перевіримо, як працює прилад і чи справді може нагріти не лише руки, а й приміщення. Для користування потрібно небагато – або гільза, або формочка для кексів, ну або ж таблетована свічка і звичайний дешевий санітайзер.
Чому санітайзер? Перше, це антисептик для рук. Він в контакті з людською шкірою, не про-, ніяких алергічних реакцій немає, не шкідливий, і коли він згорає, виділяються сполуки, які не шкідливі для людини.
Отож, експеримент. Вимірюємо температуру приміщення до.
От тут, в цьому об'ємі, сімнадцять-шістнадцять градусів.
Угу. Наливаємо у формочку для випікання санітайзер, підпалюємо і ставимо під горщик. Вже за хвилину термометр починає губитися у цифрах. Теплинка починає різко нагріватися.
Тому що теплове випромінювання від вогню, воно сюди піднімається, да? І не можна виміряти чисту температуру цього горщика.
Буквально за п'ять хвилин стінки горщика прогрілися до ста шістдесяти градусів. Що цікаво, верх теплинки прогрівся лише до двадцяти семи. Тобто тепло йде не одразу вгору, як під час горіння окопної свічки, а спочатку в сторони, до людей. Якщо ж загасити пальник, ще протягом години корпус віддаватиме тепло. До кожного такого горщика керамічний диск.
Вам холодно, ви взяли його в руки, ви закинули його під бушлат, ви закинули його в кишеню, отак от взяли, ви зігріли руки, поклали його знов сюди. Він багаторазового використання.
Таким чином можна грітися як на дворі, так і вдома. Собівартість одного такого обігрівача – до п'ятисот гривень.
Ми не просимо гроші, дайте нам гроші, ну як всі збирають, грошей в людей ніфіга нема.
Ідеальна формула. Купіть дві речі. Одну залиште собі вдома, а другу віддайте військовим. І ви будете мати і прекрасну соціальну складову, ви, помага... ви допомогли військовому, йому зігрітися треба. І ви вдома, якщо, не дай Бог, буде той блокаут славнозвісний, нас потушать, ви вдома зможете зігрітися.
Найбільше розробники кайфують від відеовідгуків військових, які вже випробували керамічний обігрівач. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Більше не хотів жити. Учора, двадцять третього січня, в селі Боголюб ледь не сталося трагедії. Чоловік зачинився в гаражі, вімкнув двигун «Жигуля» і хотів вчинити самогубство. Виклик про те, що людині потрібна допомога, отримала служба сто один. Коли рятувальники прибули, п'ятдесятидвохрічний власник автівки уже був без свідомості. Разом із правоохоронцями вони вивели його на свіже повітря. Далі допомогу надавали медики швидкої. Зберігали вдома гранату та майже півсотні набоїв. На Волині викрили чоловіків, які незаконно тримали в оселі зброю. Зокрема, двадцять другого січня у двадцятисемирічного жителя Ратнівщини поліцейські знайшли та вилучили сорок п'ять набоїв та гранату еф один. Ще шістдесят набоїв та два корпуси від ручних гранат виявили у раніше судимого жителя Ковельського району. Подібні знахідки чекали правоохоронців у ще одного сорокарічного жителя Ковельщини. Усі боєприпаси направили на дослідження. Ледь не наїхав на жінку і залишив авто посеред дороги. У Луцьку зловили п'яного водія дебошира. Учора, двадцять третього січня, близько вісімнадцятої години, лучанка викликала патрульних на вулицю Потебні. Жінка розповіла, що п'яний в дрова водій автівки ВАЗ ледь не збив її. Ба більше, чоловік поставив машину посеред дороги та пішов у сторону приватного будинку. Патрульні його таки знайшли. шістдесятип'ятирічний чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Однак проходити тест на приладі Драгер відмовився. Крім того, поводився агресивно та намагався втекти з місця події. Тож поліцейські закували його в кайданки та повезли в медзаклад. Лікар зробив висновок, що водій не тверезий, результат майже два проміле. Патрульні склали на керманича протокол. На Волині горіла літня кухня та будинок. Минулої ночі рятувальники гасили дві пожежі у житловому секторі. Опівночі спалахнула дерев'яна літня кухня в селі Славне Ківерцівської громади. Надзвичайники за годину приборкали вогонь. Імовірно, до пожежі призвело коротке замикання електромережі.
І вже сьогодні вранці полум'я охопило будинок у селі Городне на Любомльщині. Очевидці викликали рятувальників, коли червоний півень вже простягнувся на внутрішнє приміщення оселі, речі й побутову техніку, сягнув перекриття і покрівлі. Приборкувати вогонь рятувальники більше години. За попередніми даними, причиною стала несправна плита. Потерпілих, на щастя, немає. Збував до п'ятисот закладок в місяць. У Луцьку затримали наркоторговця, коли той саме розкладав по місту пакетики з психотропами «Альфа». Усе трапилося ще двадцять другого січня. В кишенях чоловіка поліцейські знайшли вісімнадцять таких згортків, ще чотирнадцять він зберігав удома. Загальна вага знайдених препаратів – вісімдесят грамів, що за цінами чорного ринку коштує понад шістдесят тисяч гривень. Окрім розкладання закладок, лучанин мав телеграм-канал, в якому здавав клієнтам локації з наркотичним порошком. Долю наркоторговця вирішуватиме слідство. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!